Українська вишиванка – одне з найвпізнаваніших вбрань у світі. Її оздоблюють у різних стилях та техніках, осучаснюють ледь не кожного дня. Проте з цими змінами національне вбрання не втрачає своєї автентичності. З нагоди Дня вишиванки у Бориспільському державному історичному музеї розпочалася тематична виставка, на якій представлені зразки вишитого одягу, який ще 100 років тому носили мешканці Борисполя і навколишніх сіл.
Ми щороку до Дня вишиванки презентуємо різні виставки в нас. От тематика одна – вишиванка, але різні це можуть бути і авторські вишиванки, календар, ми свій календар «Етноспадок» презентували. А в цьому році ми вирішили показати наші колекції. Це малесенька частинка тих колекцій етнографічних, які є у нашому музеї саме одягу. Ми хотіли показати нашим містянам і громаді нашій те, як більше як 100 років назад одягалися наші жінки і дівчата.
З середини 19-го до початку 20-го століття ці кожухи, сорочки, свити, спідниці, корсети, вінці, намиста та багато інших оздоблень носили містяни у повсякденному житті. Сьогодні ж вони на манекенах.
Ну, це експедиції по селам були, по місту експедиції. Люди приносили, дуже багато самі приносили, віддавали, тому що, знаєте, продавались хати, батьки помирали. Ну, і ми до людей зверталися і все це нам передавали, тому що були часи, наприклад, я ще застала, коли все це виносилося і палилося. Ми старалися якось з людьми контактувати, щоб все це залишалося і вони приносили його нам у музей. Світлини тут всі представлені, це наша теж колекція, тому що ми теж збираємо старі фотографії, де якраз от тут представлено, тому що вони різні фотографії є, а саме в цьому залі дуже багато представлено фотографій, де показані те, як одягалися наші бабусі, прабабусі.
Всього в музеї зберігається більше 20 тисяч таких експонатів. На виставці ж представлена лише частина. В день відкриття експозиції більше 200 людей прийшли подивитися на спадок Бориспільщини, говорить директорка музею Наталія Йова.
Тому що я бачу, що людям цікаво, люди йдуть і людей багато.
Всі охочі можуть завітати на виставку стародавніх вишиванок у Бориспільському державному історичному музеї протягом місяця. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.